У Тернополі люди з Покровська, Миколаєва, Херсона, Краматорська об'єдналися, аби створити ікони для захисників та захисниць, що на передовій.
Це буде їм такий різдвяний подарунок, оберіг і захист. Знаю, що бійці наші завжди моляться, просять про молитву, і це для них важливо, і думаю, подарунок буде дуже на Різдво гарний і вчасний.
Усі етапи роботи відбуваються під супроводом іконописиць Наталії Війтович та Надії Ружук. Ікони пишуть акриловими фарбами на спеціально підготовлених дошках. Жінки створюють традиційні українські образи – Святого Миколая, Богородицю, Святого Духа, Архангела Михаїла та інших небесних покровителів воїнів. Не забувають і про молитовний супровід, аби створена ікона несла особливу силу та енергію. Одну з таких пише вимушена переселенка з Покровська Ірина Антонова.
Це перший досвід малювання такої ікони. Я раніше вишивала бісером, але це зовсім інша справа. Ця ікона створюється для одного з воїнів, і для якого вона, я маю надію, стане оберігом. І він залишиться живий і здоровий на цій війні. І прийде додому до своїх близьких, до рідних, і буде жити в нашій країні вільній. <laughs> Дуже хочеться цього.
До ініціативи долучилася й Олена Піднебесна, переселенка з Краматорська. У Тернополі вона мешкає з перших місяців повномасштабного вторгнення та активно волонтерить. Разом з містянами плете маскувальні сітки, робить сидіння для військових, в'яже адаптивні шкарпетки тощо. Жінка каже, в складний для країни час важливою є і духовна складова. Саме тому вирішила створити й ікону для бійців.
Я вкладаю всю душу, і щоб хлопці, які отримають її, які помоляться, і щоб вона їм допомогла.
Написання ікон відбувається в межах проєкту «Доступна спадщина». Упродовж 3 тижнів у Тернопільській міській бібліотеці філії номер 4 для дорослих організовують мистецькі зустрічі, заняття з витинанками, гончарства, вишивки і, зокрема, іконопису.
Ми хочемо, щоб саме внутрішньо переміщені особи, схід і захід, і ми об'єдналися і зробили одну добру справу для наших військових.
Усі створені вироби за цей час освятять, а напередодні Різдва передадуть бійцям на передову.